Ще четверо героїв війни поклали своє життя на вівтар перемоги. Троє з них – бійці першої танкової бригади та один з сорок першого батальйону територіальної оборони. Нашим оборонцям доводиться зараз не солодко, бо вони стримують натиск регулярних частин російського війська.
Четверо військовослужбовців загинули. Вчора, от крім Сумського реактивного полку, що я сказав, дуже ситуація була напружена в інформаційному плані щодо танкової бригади. Це інший регіон, це в районі Щастя під Луганськом. Там теж потужні сили і обстрілювали наші позиції. Це наші війська змушені передислокуватися.
В обласному медіа-центрі зазначають, зараз у просторах інтернету щодня з'являються вигадані факти про військових та число втрат, що від реальних відрізняються в рази. Тому слід не панікувати, а інформацію про близьких уточнювати з офіційного джерела. Представники військкоматів про втрати рідним повідомлять особисто.